Це кадри обміну політв'язнів. сьоме вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серед тридцяти п'яти бранців, яких вдалося повернути з російських тюрем, Євген Панов. За сфабрикованою справою так званих кримських диверсантів він перебував за ґратами в росіян понад три роки. Атовець, мешканець Енергодара, у дві тисячі шістнадцятому поїхав у Крим вивезти проукраїнську родину. При в'їзді на півострів його затримали ФСБівці. Про російське ув'язнення Євген Панов говорить неохоче. Після вторгнення Р Ф він захищає Україну.
Коли ти перебуваєш там, ну, скажімо, скажу особисто про себе. Більш всього я переживав за моїх рідних. Ну, я то таке. А от я більш за рідних. Якщо буде, ну, хтось буде більш піклуватися, сама держава про рідних, воно буде легше. Легше чекати того звільнення, яке обов'язково прийде.
Факт вже встановлений був членом сім'ї стосовно людини, яка була і співпрацюють в тому числі з державними установами.
Юристка Катерина Левченко каже, щоби отримувати допомогу від держави, найближчі родичі мають довести факт позбавлення особистої свободи політбранця внаслідок агресії проти України. До звільнення незаконно ув'язнених держава за кожен рік неволі виплачує сто тисяч гривень.
Наразі ув'язнений, якщо його родина, поки він був ув'язнений, не отримувала щорічну допомогу, може отримати щорічну допомогу, а також єдиноразову виплату після звільнення в розмірі сто тисяч.
У Мінреінтеграції Суспільному Крим порядок включення до реєстру і отримання статусу політв'язня пояснили письмово. Кажуть, із заявою та документами треба звернутися до них. Далі рішення ухвалює міжвідомча комісія.
Для прийняття комісією відповідного рішення необхідно звернутися до Мінреінтеграції із заявою за формою, встановленою Мінреінтеграції та переліком документів, передбачених вище зазначеним положенням. Після встановлення комісією особі факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України внесення відомостей до єдиного реєстру забезпечується Мінреінтеграції.
Колишній політв'язень Андрій Захтей рік тому звільнився з російської в'язниці. Без грошей і документів після семи років ув'язнення за сфабрикованою справою через Латвію добирався в Україну.
Дружині своїй, якби не вона, того би не сталося. Вона сиділа на телефоні, постійно визванювала.
Дружина тоді одразу звернулася до міжвідомчої комісії із заявою визнати її чоловіка політв'язнем. Проте отримала відмову через недостатню кількість голосів. Лише після повторного звернення міжвідомча комісія визнала Андрія політв'язнем. Він каже, досі оговтується від наслідків перебування у російській в'язниці.
Психологічний центр реабілітації. Я їздив на цілий місяць, ну так, щоб було розуміння, ну, це не державна якась там програма.
Це мої друзі, які займаються волонтерством, і вони там якось, ну, скажімо так, походатайствували, щоб мене прийняли е, от, в цей центр в Пущі Водиці. От я там місяць пробув, можна сказати, на такому невеличкому лікуванні.
Євген Панов розповідає, йому з реабілітацією після російської в'язниці пощастило більше.
Наше звільнення було ж дуже гучним. дев'ятнадцятий рік, там ще були ж полонені наші моряки. Нас привезли, так, ми були в Феофанії, цій депутатській лікарні. Тобто у нас увага була, ми, скажімо так, були дуже медійні, ну це нам так пощастило. А є люди, які, на жаль, не мають такої уваги, не мають Феофанії,
Виписку з реєстру про те, що він політв'язень, Євген Панов отримав у лютому цього року. Довелося звертатися до суду.
треба більше приділяти уваги.
В адміністративному порядку розгляд тривав рік. Допомагали юристи з об'єднання родичів політв'язнів, оскільки сам він перебував на фронті.
Ну, звісно, треба спростити. У нас дуже так. Бюрократія у нас дуже велика, і людині треба все доводити, що вона була в полоні. Там, мабуть, треба було з'їздити туди в Ф С Б та взяти довідку, що я в їх перебував.
Виписка з реєстру необхідна, зокрема, для зарахування часу ув'язнення до пенсійного стажу, пояснює юристка Катерина Левченко.
Контакти з правоохоронними органами Криму. Підтвердження про полон Червоного Хреста для цивільних, ну, це майже там, у якщо
Каже, останнім часом рішення міжвідомчої комісії люди чекають довго, адже після широкомасштабного вторгнення вона розглядає справи політв'язнів, військовополонених та цивільних, а це тисячі звернень.
факт вже встановлений був членом сім'ї стосовно людини, до реабілітації, до взагалі встановлення факту їм треба підтвердити, що були позбавлені особистої свободи і повернулися на територію України, це те, що комісія настільки перевантажена, що вона приймає рішення про встановлення факту або на підтвердження встановлення факту впродовж декількох місяців. Тобто після подання заяви люди можуть три-чотири місяці не знати взагалі, а чи їх заява прийнята, чи вона розглянута. Інколи заяви губляться, і через цей час люди дізнаються, що їм е, треба знову подавати ці заяви. Не всі, хто був незаконно в ув'язненні, готові проходити ці бюрократичні процедури з врахуванням, що це важко, що немає
За словами Катерини Левченко, родини політв'язнів мають право і на відшкодування державою витрат на адвокатів, які захищають або навідують у в'язницях політбранців. Це рішення теж має ухвалити міжвідомча комісія.
психологічної допомоги. Наразі реабілітація в демократичній державі, але менше з тим для того, щоб мати зв'язок з рідною людиною, для того, щоб дізнатися, в якому вона стані.
Йдеться про п'ятдесят три тисячі гривень у рік.
То це насправді інколи єдиний варіант членам сім'ї поспілкуватися з рідною людиною, яка перебуває в ув'язненні, це через російського адвоката. Вони дуже дорогі, максимальна компенсація на рік – це п'ятдесят три тисячі, це дуже мало. І спочатку їх треба десь знайти, витратити, щоб потім, можливо, держава компенсувала.
Юристи і правозахисники кажуть, процедуру внесення до реєстру людей, щодо яких встановлено факт несвободи через російську агресію, варто спростити. У письмовому коментарі Суспільному Крим Мінреінтеграції відповіло: наразі питання спрощення процедури не розглядається. Торік у листопаді відомство повідомляло, що в ув'язненні та російському полоні перебувають чотири тисячі триста тридцять сім українців. Це ті, кого вдалося ідентифікувати та внести в реєстр. Анастасія Коваленко, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.